<laughs> Так, друзі. Всіх вітаю на нашому каналі. Ой, коротше, мав я тут нічне розвантаження. В себе добре, в себе нічого, якщо би не прийшло платити. Я вам зараз скажу, скільки я тут заплатив. За... Ну, не я, а компанія заплатила за те, що я тут розвантажився. Вони тут заплатили були шістсот двадцять доларів. Представляєте собі? Я, ну, я просто в шоці. За що вони тут платили, я без поняття. Я і вчасно приїхав, і це все, ну, менше з тим. Коротше, получилась така ситуація весела. Получилась така ситуація, що, в принципі, як вам сказати, платіжка, яку я міг зробити, ну, сума велика, і я ту платіжку не можу зробити одним ходом. Мушу її, типу, розбивати, коротше, на дві, на дві частини. Фірма мені два, типу, коди скидає, і, відповідно від того я можу це все збацати. Але в чому же ж виникає сама труднощі? А виникають вони дуже просто, тому що я проплачую зі системи е, в інтернеті, і там воно хоче просто, щоб я дав йому один звичайний номер. Ну і, коротше, почалася ця канітель, одним словом. Простояв я цілу ніч, можна сказати. Зараз я тут по бордюрах піду. Молодець, красавець. І це. Простояв я цілу ніч, коротше, одним словом, якось там розрулили ту ситуацію, виплатили, ну і, коротше, нічого веселого немає. Що то я там вроді і спав, і не спав, коротше, такий трошки підзамаханий, добре, що кава є. Будемо зараз по дорозі трохи розчехлятися. Їду я, вертаюсь назад в Монреаль. Доброго дня, шановне товариство. Я вас вітаю. Надіюся, що всі почувають себе добре, що всі живі і здорові, їхні близькі. Сьогоднішнє відео я вирішив зробити, розказати вам. У нас тут <laughs> сталася така одна, ну, навіть дві такі сталися веселі ситуації. Це все пов'язано з певними покупками і закупами. Коротше, але це більше відноситься до, одна історія відноситься до сфери обслуговування, а друга відноситься просто, коли ви щось купляєте. Якось розділю я ці дві історії. Начну я з першої, ну, тобто я зроблю два відео окремих, тому що це як все в одне заліпити, то не дуже буде цікаво. А, так от, перше я починаю, начну з собачок. З наших собак. Ми були вирішили придбати з дружиною ще одну собаку, дівчинку для нашого Маріма, тож для нашого Семича, щоб йому було в дальнішому не скучно, <clears throat> як то кажуть, в плані сімейному. Тобто не тільки йому кайфувати від життя, а йому теж треба, щоб була збоку жіночка. <laughs> Ну, це Жартую, звичайно. Це. Ну і все, і ми почали шукати, але перед тим я зроблю такий короткий вступ, розкажу про то взагалі про собачок і взагалі чому, власне, Маріма і ця вся ситуація. Перед тим у нас з дружиною були, ну, ще є азіати. Але, ви знаєте, ну, це, ну, хто би там що не говорив, азіат це є все-таки серйозна порода собак. Вони навіть коли ще є маленькими, в них надзвичайно жорсткі розборки, вплоть до того, що я вам точно можу сказати, в нас е, наша бандитка, якої вже, на жаль, немає, і е, ще одна е, красавиця, її, ну, вона називалася якби по, по цьому Лавахан. Е, ні, Лавахан це наша лава, я перепрошую. Е, вона, я вже, ну, дійсно забув, як її звати було, не буду це падатися в ті. Але вона в нас поїхала в Польщу жити була, коли ми ще в Україні жили. Вона в Польщу поїхала жити, і вона була надзвичайно теж така жорстка, ну, я не знаю, знаєте, вона сама по собі, вони коли з бандиткою ще в дитинстві вступали в конфлікт, ви щоб розуміли, я їх поки водою не я їх не міг розсипити, я їх мусив водою розливати. Тобто там настільки були, що в одної, що в другої, коротше, ну, типу альфа-самки, що то просто був. Ну, лава в нас не відходила, лава у нас була все попроще, вона така, знаєте, там, зі сторони гав-гав і пішла собі, коротше. А це ні, це була така от, власне, от вони дво, дві були такі. Ну і одна була, лишилася з нами, а друга поїхала жити в Польщу. Я думаю, що вона жива, здорова, скоріше всього. Я маю надію, тому що, в принципі, в Польщі ця людина, що її придбала, він був дуже нею задоволений, він до нас дзвонив, він просто був в захваті. Ну і взагалі, там, от хто в нас собак був придбали, були люди, вони завжди дуже-дуже тепло відзивалися, собаки були дуже класними самі по собі. В принципі, що люди получали задоволення від того, що вони в нас придбали. І, власне, я розкажу вже, проведу про цю, що поїхала в Польщу жити. <laughs> Той господар позвонив і каже, каже, знаєш, каже, в мене вівчарка була німецька. Ну, вона, каже, час від часу гавкала, каже. Каже, а та як приїхала, вона ще маленька була, щоб ви розуміли. Тобто вона приїхала, вона ще не була. Так вівчарка взагалі перестала гавкати, та її десь в п'ятий кут загнала, коротше, і вівчарка там сиділа, навіть не знала, що робити. Тобто надзвичайно була така собака сильна характером, тобто, ну, супер, вона суперова. То, можливо, чому вона була, вона і є, напевно, скоріше всього, ще. Вона була надзвичайно, є надзвичайно сильна така і домінуюча, тобто і сім'я, оце все для неї там, ну, було дуже, дуже, дуже класна собачка, вона сама по собі і от в характері.
Ну, відповідно, ми вже з дружиною тут спочатку дивилися, тут взагалі з азіатами проблема, щоб щось придбати таке толкове, знаєте, тому ми так подивилися, подивились, подивилися. Ну і, в принципі, стали на вибір. То навіть дружина більше до того, вона так вибирала, я так вже, знаєте, збоку стояв, просто головою кивав. Ну, ми подивилися, що, в принципі, от, власне, Маріма, італійські породи собак, вони, власне, теж в такому діапазоні, якби, як азіати, власне, в тому, якби, стилі, що там охоронні, пастуші, ну, все, все в таке. Але вони менш, ну, там, скажімо, менш такі агресивні можуть бути, вони більш такі friendly, дружні до людей, туди-сюди. Ну, і ми вирішили, що ми вже будемо, давай візьмемо цю, так візьмемо цю. Ну, і, в принципі, ну, дивлячись по нашому Сему, в принципі, дійсно, це собака така для сім'ї, вона, ну, весела, їй бігати хочеться, вона така ігрива, надзвичайно, тобто, ну, азіати вони в тому плані набагато простіше, квадратніше, тобто вони не дуже собі в тому плані заморачуються. Е, це. І, ну і все, коротше, що можу вам сказати. Вирішили ми купити ще дівчинку. Ну, все. І от тепер виходить, тепер я підходжу, як то кажуть, до самого цікавого. Ви знаєте, я вам скажу так, ну, от порівнюючи там з Україною і з вибором в Україні, і взагалі, тобто, ну, це не до порівняння, розумієте? От я вам серйозно кажу, от в Україні люди якось набагато в тому плані, якось до бізнесу підходять набагато, так знаєте, ну, мені здається, краще, розумієте? Тобто ти, ну, якби вибираєш, ти маєш, по-перше, чого вибрати, по-перше, є дійсно багато хорошого чого. І, ну, не всі, я не буду казати, що всі там в Україні дуже класно ведуть бізнес, ні, є так само такі, як і тут, красавці, але тут їх більшості, розумієте? Тут я звернув у-, у-, увагу, що тут людям просто, ну, якби, як на вас, на клієнта, просто їм, ну, наплювати, розумієте? Оце я вам точно хочу сказати, я тут звернув на це увагу. І, в принципі, вони тут взагалі, типу, не заморачуються. Я розумію, з чим це пов'язано, що тут, ну, типу, якби люди достатньо мають коштів, вони багато купляють, і це є факт, розумієте? В Україні з тим чуть-чуть складніша ситуація, в Україні конкуренція жорстча, і ти мусиш в тому плані бути краще. Чому? От я, власне, завжди тут веду до того, до бізнесу. Чому я це підвожу? Тому що це, це от мої спостереження такі, що тут ніші, вони надзвичайно слабенькі в тому плані, тому що тут немає ні нормальної реклами, ні пояснень, ні роз'яснень, взагалі нічого немає. Ви би бачили, ви просто от колись, хто, якщо хочете підтвердження моїх слів, ви просто відкрийте Kijiji і подивіться там на тваринництво, от як там пропонують е, е, коней, е, собак, е, птицю, от, і порівняйте, що в Україні, яка є пропозиція, розумієте? І ви побачите, наскільки оце от відрізняється, розумієте, та вся справа. Да, їх так само тут є багато, але просто як воно пропонується, розумієте? Що з деяких е, фотографій ви навіть не розумієте, чи це, ну як, що тут до чого, коротше. Ну, менше з тим. Далі продовжуємо. Дружина десь в Онтаріо знайшла там теж якраз вивідок був, і вона написала, списалася з тою людиною, ну і об'ясняє людині там, що така ситуація, в мене місцеві, в мене з Онтаріо, але там чоловік їздить, проїжджає, чи ми не могли, а там якби від дороги, від самої десь, ну, кілометрів, може, шістдесят треба вниз спуститися, щоб... І дружина пише, каже, чи не могли би ви підвести собаку до машини, тому що це ні, ви що, зразу відповідь, ні, ми дуже зайняті, бла-бла-бла, хочете, приїжджайте самі. Ну, все в такому дусі, розумієте? Тобто, ладно, ми поняли, що добре. Потім теж ще одну там написали, чи от не могли би ви нам скинути там якісь фотографії більше, тому що, ну, незрозуміло, що це за собака і як вона виглядає до кінця. А, ну, добре, все, я, я вам скину, от я зараз на роботі, і все я вам зараз поприсилаю. Ну, слава Богу, вже, напевно, неділя друга, ми так все ті фотографії чекаємо. А потім наступна, знайшли ми вже були тут, в Нью-Брансвіку, ну, теж списалися з людиною, почалося, ото дайте номер телефону, з вами поговорити. Ну, по-перше, розумієте, ну, нема про що говорити, я просто не розумію сенсу тут, що щось обговорювати, розумієте? Ну, тобто, ми хочемо вас купити, нас там цікавить туди-сюди, типу, що, що, ми там ціну не збивали, ще щось, ще щось. Ви за які гроші сказали, я кажу, ну, тобто, я кажу дружині, то дай йому номер телефону. Ну, і почалось то виписування, типу, дайте нам е, цей залог, нам лишіть. Дружина пише, каже, слухайте, шановний, каже, ситуація така, от коли ви фотографії, ви нам навіть конкретно не можете сказати, яка тут а хто, і ми, ну, типу, як залог дається під конкретну собаку, розумієте, що от я хочу, власне, цю, от я під нею роблю залог. А там все так було абстрактно, і от людина, типу, дайте залог. Ну, дружина пише, коротше так, що <clears throat> ситуація наступна. Давайте, от, у мене чоловік повернеться з рейсу додому, якщо ваша, ваша ця собака, ну, дівчинка буде, якась з них, ну окей, ми приїдемо, візьмемо. Ні, то ні, значить не наша. Ну все, я повертаюся додому. Такий дружина, все, йому пише, що ми готові приїхати. Тут нам приходить такий лист, що, мов, блін, коротше, я взагалі для вас роблю послугу, що, мол, так не робиться, тому що я мушу підібрати собаку. Коротше, він там нам наплів два, два короба в цьому.
І, ну, ми сіли просто офігевші. Ну, йому пишемо, пишемо, слухайте, які, при чому тут це, при чому тут якусь послугу? Ми вас приїжджаємо, ми, ну, типу, купляємо за кеш, вас беремо за гро, ну, за, за, за готівку, вас купляємо, тобто, які, ну, я, ми щось не розуміємо, тобто, що це ви починаєте тут горбатого ліпити, що ви нам якусь послугу робите. А я вам скажу, це от, знаєте, коли починають от люди такі от, ну, вже якби життям навчені, коли починаються от такі от всякі листи такі незрозумілі, це починається того, щоб ви по приїзду ви можете не отримати то, що ви очікували. І от, власне, оце от такі от заходи, типу, мол, що вам послуга, ще щось, вона ставить вас таке, ну, типу, знаєте, ну, с- таке становище, що якби, ну, вроді би, ну, та якось незручно, ну, от людина для нас, ну, давай, може, все-таки візьмемо. По-друге, так само, та сама завдаток з грошима, такий самий виходить. Ви даєте завдаток в пространство, він хотів, щоб ми йому десь заплатили за щось, незрозуміло за що. Потім як ми повинні забирати той завдаток? Типу, ми приїдемо, скажемо, слухайте, нам не підходить та собака. Чи ще щось. Ну, тобто ми ж теж їдемо, адекватні люди. Слухайте, ми не будемо платити е, гроші, ну, так само, як ви прийдете, слухайте, в магазин, і що ви, е, вам з одної сторони хліб стоїть, він є цілий, з другої він є надкушений. І ви кажете, дайте мені цей хліб, ви бачите, що він надкушений, кажете, ні, ну дайте мені цілий, мені хороший треба хліб. Ну, це такий абстракт, але це так, знаєте, ви виходить. Ну, і він почав нам там мозк виносити. Типа, що вот, мол, що то ви за, там за клієнти такі, бла-бла-бла. Я що то так, я так подивився на то все, я кажу, слухай, я кажу, дружині, напиши йому, що, ну, напевно, нам, нам не варто туди їхати, а ви розумієте, ціна питання, нам туди їхати триста чим, ну, почти чотириста кілометрів, розумієте, в одну сторону пхнути, і людина, ну, тобто, ми, ну, мені не подобається так, як тут, знаєте, вони, ну, дійсно, це не дуже так, знаєте, тут так класно, то все ведеться. І тут я звернув увагу, тут багато хто так веде бізнеси, розумієте? Тому що тут починається, ця собака десь там е- сиділа в якомусь там хліві, знаєте, там все замурзано, зачухано, і тут ви тут хопа, ви пишете, знаєте, якби, е- так, як вам сказати, що ви якби планували, вони там планували, що ви приїдете через день, через два, а ви бах, ви вже їдете. І все, і вони, знаєте, розгублені, треба ж ту собаку в порядок привезти, щоб її якось продати. Ну, коротше, така ситуація, знаєте, виходить, не, не, не сама, не сама е, класна, але тим не менше, от вона получилася. І все, і в принципі, та угода не відбулася, вона розірвалася з тою людиною. Ми, в принципі, можливо, в одному плані задоволені, тому що ми не проїхали купу кілометрів і, знаєте, що просто собі там <laughs> прокататися, знаєте, поцілувати двері і поїхати. Я взагалі не розумію цієї позиції людини, що він починається оце, що я тут, мов, я тут кому-небудь не буду роздавати адреса, щось, ну, почав таку якусь чухню писати, чи то він, чи то вона, без поняття. І це, і, ну, получається, тобто, Що для чого ти виставляєш взагалі на продажу щось, якщо ти не готовий там показувати свій адрес, чи, чи я не, ну, я взагалі не знаю, вести якусь дискусію з, клі... з клієнтами. Ну, я не буду казати там, що прямо ми девізом всі будемо жити, там клієнт завжди правий чи ще щось. Ну, просто ви як людина повинні все-таки, коли ви з кимось займаєтеся, з якимись продажами, повинні розуміти, що люди різні, в людей виникають сумніви, люди, по-перше, платять свої кошти, якщо на то пішло, розумієте? І вони зароблені, і зароблені в більшості випадків досить тяжко. Тому я рахую, що людина, коли щось покупає, ну, є продавець-покупець, тобто відносини повинні бути такими правильними. Тобто людина повинна розуміти, за що вона буде платити гроші, а не просто так абстрактно, що покажіть нам фотографії чи ще щось, нам виставляють ті самі фотографії, які на сайті виставлені. Ну, тобто, я не знаю. Ну, я просто знаю, що в нас просто теж були колись собачки, які ми продавали. Нам, ну, ми, по-перше, ніколи не брали ніяких залогів, не того. Ну, приїдете, купите, купите, ні, то ні. Ну, тобто, ми взагалі тим не парилися, розумієте? А наступне так само, а тут, от я ще раз говорю, це то, мов, дай залог, дай залог, дай залог, дай залог, дай залог. Ну, коротше. Коротше, отак вийшло, так нам не вийшло купити, ну, тим не менше, опять же, нема нічого, знаєте, ну, значить, була, не, як то кажуть, не наша доля. Подивилися, як воно все виглядає. Ой, повірте, я вам серйозно кажу, я деколи тут, як дивлюся їхні обяви по продажах чи ще щось по продажі, просто можна сісти і заплакати. На повному серйозі. Таке враження, ти приїжджаєш, платиш свої гроші, а ще таке відчуваєш себе таке враження, що ти ще тобі зробили якісь там, не знаю, таку послугу надзвичайну, що просто ти там повинен там двадцять разів там головою ще об землю лупланутися, типу, сказати, поцілувати ноги і туди поїхати. О, от така от, от, от такий бізнес був. Ну, а чому це так вийшло? Ну, тому що так вийшло. Ну, в принципі, не знаю, шукаємо далі. Шукаємо далі, побачимо, що у нас там вийде. Будемо надіятися, що у нас щось вийде. Ну, щось вийде. Коротше, проблематична така ситуація з тими покупками тут. В деяких провінціях дуже багато того всього представлено, в деяких надзвичайно мало. Ну, тобто я беру нашу провінцію там, де менше народу, відповідно, того всього менше, там, де більше народу, відповідно, всього більше. Ну, і така якась. Коротше, якась така ситуація. Незрозумейша. Ну, в принципі, отак все закінчилася наша покупка ще одного, ще одної товаришки. Ну, не вийшло. Ну, нічого, будемо надіятися, що все одно ми все-таки своє щось знайдемо. Тому отак, така справа.
Вот така коротенька історія, як тут роблять бізнес. Ну, в другому відео я зроблю ще одне відео, тому що це за дуже довго буде розтягнути. І це, я зроблю ще одне відео, розкажу вам в наступному відео, як ми теж придбали, опять же, сфера послуг, але тепер вже з доставкою, які в нас виникли були нюанси. Тому це відео я стопе. Всім дякую за перегляди, дякую, що дивитеся, лайкаєте. Ну, всім я вам вдячний. І підписчикам, і не підписчикам, всі, хто до нас заходить просто так на канал подивитися. Нема питань, заходьте, дивіться, на- на- насолоджуйтеся або не насолоджуйтеся. Коротше, як, як вам, як вам буде цей? Як вам буде краще. Одним словом, до нових зустрічей, всього найкращого, друзі. Успіхів вам!